вам квест не дадуть. Ну, я вже то казав. Так, Human Quest. Вам треба кікнути трьох босів. А іменно боса Даймонда, який спавниться прямо зразу коло цього штуки. От прямо десь тут. Коротше, от прямо десь тут. Боса Джеремі, який спавниться от там, де фабрика, коротше. Він там спавниться. Давайте я зараз поберемо туди до Деші, коротше. От прямо на вершині гори. Не на вон там ці, а от прямо на вон там ці. Ну, коротше, на от ці во горі він спавниться. Зараз я вам покажу, де то є. Якщо він зараз вообще там заспавнений, то покажу, де він спавниться. Ну, коротше, щоб ви точно знали. Ну, я не знаю, чи він буде заспавнений, але я думаю, що ви так знаєте, де знаходиться бос Джеремі. Ну, там є Дон Свон, а Джеремі чомусь нема. Ну, він спавниться рівно вот тут. Вот тут во, він прямо посередині, вот, коротше, вот, ну, коротше, над цим босом, коротше, стоїть Джеремі. Ще раз показую, де то знаходиться. Так, і третій бос, який ви маєте кікнути, то у нас, само собою, Фаджита. Він спавниться на грін-зоні. І, ну, коротше, і то третій бос. Зараз я вам покажу, де він знаходиться, ще по-бирому до Деші. Так, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Так. На рахунок раси дракона. Я не знаю, чи я вже сказав, але мені здається, що я ще не сказав. Раса дракона буде в наступному відео. Якщо, типу, я зроблю для раси дракона квест віддільне, прям віддільне, віддільне відео. І розкажу, як їх зробити В2, В3 і В4. Ну, поки що сам ще не до кінця розібрався. Ні, я вже то розібрався, але типа самотужки я того ще не зробив. Так. Вон, челік, який кікає боса Фаджита. Він рівно отут і спавниться, коротше, і треба його кікати. І якщо ви кікнете тих трьох босів, ну пусть челік кікає, мені, в принципі, не важно. Коротше, вон, він, ви бачили, де він заспавнений. Навіть він зараз заспавнений, давайте я вам покажу. Ну, от там, коротше, ну ви не там знайдете, коротше, вон там квесник, там бос. Коротше, ну, якщо, я думаю, ви вже не настільки уж новичок, щоб не знайти тих трьох босів. Ну, я на початку, звичайно, не міг знайти, але потім я вже, в принципі, я нечайно кікнув челіка, хоч і нічого не робив, ну ладно. А, напевно, бос кікнув. І той. І я думаю, ви вже настільки новичок, щоб прям не знати, де ті боси знаходяться. Ну і після того, як ви кікнете тих трьох босів, головне не кікнути. А хоча ні, можна кікатися. Вроді ні, вроді можна кікатися, так що не переживайте. Ну, коротше.